Оксана мріяла про справжню любов, пристрасну, незабутню. Коли її шлюб з Іваном перетворився на рутину, вона відчула, що більше не може жити у тиші передбачуваності. Тоді в її житті з'явився Назар, чоловік, який обіцяв їй зовсім іншу реальність. Вона пішла за своїми бажаннями, розірвавши сім'ю заради омріяної свободи. Але чи отримала вона те, що хотіла? Коли все навколо почало руйнуватися, Оксана зрозуміла, що справжнє кохання було зовсім поруч. Але тепер воно належало іншій. Іноді найбільша помилка життя стає тим, що вже не можна виправити. Оксана ніколи не думала, що сімейне життя може стати таким одноманітним. Іван був добрим, турботливим, відповідальним, чудовий батько, дбайливий чоловік, який завжди намагався зробити для дружини найкраще. Але саме це і дратувало Оксану. Вона відчувала, що їй не вистачає якоїсь іскринки. Іван здавався їй надто правильним, передбачуваним. Як би він не старався, вона не могла оцінити його турботу так, як, можливо, належало б. Вони одружилися сім років назад, коли їй було всього двадцять два. Тоді вона була закоханою дівчинкою, якій здавалося, що від слів Івана крутиться голова. Він умів красиво залицятися, дарував квіти без приводу, писав їй вірші, організовував несподівані сюрпризи. Це були такі дрібниці, на які мало хто з чоловіків звертав би увагу, навіть якщо йшлося про кохану жінку. Оксана не одразу помітила, як щось змінилося у їхніх стосунках. Спочатку це було ледь відчутне розчарування, яке вона списувала на втому чи поганий настрій. Але згодом воно стало постійним. Її дратувало, що чоловік так сильно про неї піклується. Начебто це й добре, але водночас вона не могла позбутися відчуття, що щось не так. Я вже думаю, що це я якась неправильна, зізналася вона подрузі Марині одного разу за чашкою кави. А тобі не здається, що ти його просто розлюбила? Задумливо запитала подруга. Оксана пирхнула, але на мить задумалась. І справді, можливо, колись вона кохала Івана, але минуло сім років, і почуття вже не могли залишатися такими, як на початку. Вона почала все частіше думати про те, що більше не кохає чоловіка і не хоче бути поруч із ним, до кого вже нічого не відчуває. Іван продовжував бути ідеальним чоловіком. Він встигав і працювати, і займатися дитиною, і навіть готувати смачні страви. Вона дивилася на нього і не могла пояснити, чому в її серці пустка. Живе з чоловіком, ділить з ним побут, виховує спільну дитину, але відчуття, ніби вони давно чужі.
Кожен їхній день був схожий на попередній. Вихідні вони проводили разом, їздили за місто, ходили в супермаркет за продуктами. Але все це відбувалося якось механічно, без емоцій, без радості. Оксана відчайдушно нудьгувала. Вона все частіше вигадувала привід, щоб не спати поруч із чоловіком. То голова болить, то краще лягти у дитячій кімнаті, то ще щось. Іван намагався якось повернути колишню близькість, але його старання тільки більше дратували дружину. Їй не подобалося нічого, ні його дбайливі жести, ні подарунки, які він дарував без приводу. Вона вже була готова до того, щоб подати на розлучення. І саме тоді у її житті з'явився Назар. Це сталося випадково. Він прийшов до їхньої фірми по справах, привіз якісь документи від підрядника. Спочатку Оксана подумала, що це звичайний кур'єр, але потім з'ясувалося, що Назар – заступник директора великої металобази, яка постачала матеріали для будівництва. На той момент вона працювала секретаркою керівника, хоча її обов'язки давно виходили за межі цієї посади. Вона займалася і кадровими питаннями, і бухгалтерією. «Сергій Григорович, у вас чудові працівники?» – зауважив Назар, коли вийшов із кабінету директора і поглянув на Оксану. Жінка ледь помітно почервоніла. «Оксана у нас на вагу золота», – з гордістю відповів директор. «Але ти, Назаре Петровичу, навіть не думай заглядати на моїх людей. Я їх нікому не віддам». «Та що ви, Сергій Сергійович?» Назар засміявся. «Але чи можна хоча б запросити вашу Оксану на вечерю?» Жінка почервоніла ще більше. Їй стало навіть прикро, що чоловіки обговорювали її так, ніби вона й не була присутня при цьому. Але Назар їй сподобався з першого погляду, тож відмовлятися від запрошення вона не збиралася. «Оксано, ви не проти?» – запитав директор. «Взагалі-то я заміжня», – сказала вона, і сама не зрозуміла чому. Вона побачила, як на обличчі Назара промайнуло легке розчарування. І чомусь у цей момент їй захотілося зробити крок назустріч цьому чоловікові, захотілося дізнатися про нього більше. Вона ще не знала, що цей вечір змінить усе її життя. Оксана була впевнена, Назар зараз зміниться, посміхнеться, скаже щось жартома і відступить. Але ні, схоже, її сімейний статус його не збентежив. Він продовжив дивитися на неї з тим же зацікавленням, а його погляд обіцяв щось більше, аніж просто дружню вечерю. У суботу, нарядившись у сукню, яку давно не одягала для Івана, Оксана сказала чоловікові, що зустрічається зі шкільними подругами. Іван звично кивнув, не ставив зайвих запитань, він завжди довіряв дружині.
Вечір здавався особливим. Вона ще не знала, що саме станеться, але перечуття чогось нового і хвилюючого заповнювало її зсередини. У ресторані Оксана сміялася, жартувала, фліртувала, хотіла подобатися Назарові ще більше. Він не зводив з неї очей, а вона насолоджувалася тим, як легко й невимушено йдеться розмова, як неначе повернулася на вісім років назад, у ті дні, коли вперше відчувала закоханість, захоплення, жагу до життя. Офіціантка підійшла до їхнього столика, і Оксана навіть не звернула увагу, але щойно почула знайомий голос, її серце завмерло. «Оксано?» Вона підняла голову і побачила перед собою свою рідну сестру. «Привіт, Дарино», – пробурмотіла вона, відчувши, як щоки запалюються соромом. Молодша сестра все знала про її сім'ю. Вона чудово була знайома з Іваном. І от тепер вона бачить її у ресторані, у товаристві іншого чоловіка. От меню. Сухо промовила Дарина, поклавши перед ними картки. Обирайте, коли будете готові зробити замовлення, покличте мене. Ти давно тут працюєш? Оксана силоміць витиснула з себе запитання, хоча їй хотілося просто втекти. І вчуся, і працюю. Знизила плечима сестра. Ну, обирайте, у нас все свіже. Шеф-кухар готує одразу після замовлення. Дякую, дівчино, ми вас покличемо. Спокійно відповів Назар. А от Оксана розгубилася. Вона ніяк не очікувала зустріти тут Дарину. Звісно, сестра навряд чи одразу побіжить розповідати Іванові, але ситуація виглядала неприємною. «Пробач, Назаре, я відійду на хвилинку, потрібно поговорити з сестрою», – швидко сказала вона і встала за столу. «Ну, хіба що на хвилинку?» – з посмішкою кивнув він. Дарина стояла біля барної стійки, склавши руки на грудях. «Що сталося?» – сухо запитала вона. «Ти ж могла сказати, що тут працюєш», – роздратовано відповіла Оксана. «А ти могла б частіше телефонувати мамі, тоді б знала, що відбувається у нашій родині». Дарина зітхнула. «Та й взагалі, чого ти так нервуєшся? Це ж просто ділова зустріч, правда?» Оксана стиснула кулаки. Вона була старшою на вісім років, і їй не подобалося, як сестра говорила з нею, з ледь помітною посмішкою, з тією зухвалою впевненістю, якої не повинно було бути у молодшої сестри. «Не твоє діло», – відрізала вона. «Ой, та я ж нічого такого не кажу». Дарина ледь помітно посміхнулася. «Приємного тобі вечора. Замовлення не забудь зробити, а то твій, як там його партнер, уже зачекався».
Оксана стиснула зуби. Вечір був зіпсований. Вона не могла позбутися відчуття, що сестра дивиться на неї з осудом, а може навіть з презирством. Коли вони з Назаром вечеряли, вона постійно ловила на собі її погляд. Врешті-решт Оксана не витримала. «Щось не так?» – запитав Назар, коли вона відклала виделку. «Просто я погано себе почуваю. Можеш відвести мене додому?» – зітхнула вона. Він, звісно, погодився, але коли вони вже сиділи в машині, Оксана не витримала. «Дарина зіпсувала мені увесь вечір», – різко сказала вона. «Чому вона дивиться на мене так, наче я зробила щось погане?» Назар уважно подивився на неї. «А давай наступні вихідні з'їздимо кудись, відпочинемо», – раптом запропонував він. «З радістю», – відповіла Оксана. Втім, зовсім несподівано Іванові зателефонувала теща та попросила на вихідних приїхати до неї. Оксана не могла повірити в те, як легко розсипалися її плани. Вона вже уявляла, як вони з Назаром будуть удвох у затишному будиночку біля річки, як він обійматиме її, як вони питимуть вино, слухаючи нічні звуки природи. Вона цілий тиждень обдумувала виправдання для Івана, навіть була готова розіграти цілу виставу про те, що їде допомагати мамі на дачі. Але раптом усе змінилося. «Нам потрібно поїхати до твоєї мами», – сказав Іван, навіть не припускаючи, що зруйнував її плани. «Що?» Оксана різко повернулася до нього. Лідія Павлівна запросила нас. Сама подзвонила. Оксана була вражена. Її мама завжди тримала Івана на відстані, вважала його надто м'яким, не таким, якого вона хотіла для своєї доньки. І от тепер вона чомусь раптом запрошує його на дачу. Чому? Це було дуже невчасно. «Може, ти поїдеш сам?» – тихо запитала вона. Іван здивовано поглянув на неї. «Оксано, це твоя мама. Ну як це сам?» «Ну, у мене справи», – невпевнено відповіла вона. «Та які справи? У тебе ж вихідні. Донечці також хочеться побачити бабусю», – спокійно нагадав Іван. Оксана мовчала. Її охопило розчарування. Як він взагалі сміє втручатися у її плани? Йому ж було байдуже, як вона живе і що вона відчуває. Він займався домом, дитиною, роботою. Таким чином він просто був, але не як чоловік, а як сусід, як родич, як старший брат. А Назар був іншим. Він давав їй пристрасть. Він був чоловіком, який не боявся взяти те, що хоче. І от тепер, через цей нещасний дзвінок від мами, вона має відмовитися від довгоочікуваної поїздки. Але вона нічого не могла зробити. Відмовитися означало викликати підозри. І от у суботу зранку вона вже сиділа в машині поруч з Іваном, а позаду на сидінні донечка весело співала якусь дитячу пісню. Оксана нервувалася. «Ой, які люди!» – з удаваною радістю вигукнула Лідія Павлівна, коли вони зупинилися біля її будинку. «Ну, нарешті ви добралися». Єдиній, кого вона дійсно була рада бачити, була Поліна.
Бабуся кинулася до онучки, пригорнула її до себе і почала засипати питаннями. А до Оксани її привітність була значно холоднішою. «Мамо, привіт», – стримано сказала Оксана і обійняла її. Лідія Павлівна сухо торкнулася її плеча, а потім перевела погляд на Івана. «Як у вас справи, як робота?» «Все добре, мамо», – відповіла Оксана. Але мама дивилася не на неї, а на її чоловіка, чекаючи відповіді. «Працюю, все стабільно», – сказав Іван, і мама схвально кивнула. А тоді Оксана помітила її. Дарина копалася в землі біля грядки, але, помітивши сестру, тільки кивнула у відповідь. Її обличчя було спокійним, навіть байдужим. Оксана мимоволі напружилась. Що Дарина тут робить? Вона ніколи не любила дачу, завжди знаходила собі кращі плани на вихідні. І от тепер вона тут. Оксана знала, це не випадковість. Сестра могла все розказати мамі. Інакше чому вони з'явилися тут, саме в той вікенд, коли Оксана мала бути зовсім іншому місці? Її охопила тривога. На дачі все йшло, як завжди. Мама готувала обід, Поліна бігала на вулиці, Іван допомагав по господарству. Оксана ходила слідом за всіма, намагаючись зробити хоча б щось корисне. Але її думки були далеко від цього місця. У якийсь момент вона вийшла на двір, щоб трішки перевести подих, і тут поруч пролунав знайомий голос. Як пройшла вечеря? Оксана різко обернулася. Дарина стояла, схрестивши руки на грудях, і дивилася на неї з ледь помітною посмішкою. «Не твоя справа», – різко відповіла Оксана. «Ой, та що ти?» Сестра насмішкувато зітхнула. «Просто вирішила поцікавитися, як там твій діловий партнер, чи я забула?» Оксана відчула, як у неї перехоплює подих. «Ти, ти розповіла мамі?» Дарина сказала, я нічого не казала. А вона й так все зрозуміла сама. Що вона зрозуміла? Оксана намагалася контролювати голос, але він видавав паніку. Що з тобою щось не те? Що ти нервуєшся, що в тебе постійно відсутній погляд? Оксана мовчала. Вона, до речі, тому й покликала вас сюди, щоб подивитися на тебе, на вас з Іваном, додала Дарина. Оксана відчула, як її серце стукає у грудях. Мама щось підозрювала. Можеш розслабитись, я не збираюся розповідати про твого коханця. Дарина знизила плечима. Але подумай сама, ти правда впевнена, що ти хочеш так жити? Що ти маєш на увазі? А те, що ти метаєшся між двома життями. Одна Оксана хороша дружина й мама, а друга та, що шукає пригоди на стороні. І рано чи пізно ці дві Оксани зустрінуться.
Оксана нічого не відповіла, а Дарина зітхнула. Добре подумай, сестро, добре, бо поки що ти стоїш на краю прірви. І вона пішла. Оксана ж залишилась стояти. Коли все було зроблено, сім'я зібралася за столом на чай. Оксана неодноразово ловила на собі погляди мами та сестри, ніби вони хотіли щось сказати чи запитати, але не наважувались. Вона також мовчала, у той час, як Іван весело розмовляв з маленькою Поліною, не звертаючи уваги на напружену атмосферу. «А залишайтесь ночувати», – запропонувала мама, наливаючи собі чай. «Ні, ми поїдемо додому», – різко відповіла Оксана. «Я хочу спати у нормальних умовах, а не годувати комарів». «А я б залишився», – задумливо сказав Іван. «Дача, природа, романтика. Ну то й залишайся», – несподівано сказала вона. Оксана здивовано поглянула на сестру. «А нехай Оксана сама їде, у неї ж є права», – додала сестра і ледь помітно посміхнулася. «Ні, я не можу залишитися без сім'ї», – впевнено відповів Іван. А та криво посміхнулася. Оксана була готова просто знищити її своїм поглядом. Що вона собі дозволяє? Дорогою додому Оксана просто кипіла від злості. Чому вона не змогла переконати Івана залишитись? Він би радів, що догодив їй, а вона тим часом уже була в дорозі до Назара. Яке невезіння. «Мамо, я хочу їсти», – раптом сказала Поліна з заднього сидіння. «Ми ж їли на дачі», – роздратовано відповіла Оксана. «А давай зупинимося в кафе. Я бачу, тут щось є схоже неподалік», – запропонував Іван. «А давай краще поїдемо додому і там поїмо», – майже просичала Оксана. Але Поліна знову почала просити, і довелося зупинитися біля невеликого сільського кафе. Спершу Оксана хотіла залишитися в машині, але врешті-решт вона пішла всередину з чоловіком і донькою. Щойно вона увійшла у приміщення, як зрозуміла, що щось не так. За одним зі столів сиділа ціла група людей у чорному. Вони мовчки пили, а в повітрі витав важкий, скорботний настрій. Поминальний обід. Оксана відчула, як їй просто пересмикнуло від люті. «Та куди ти нас привіз?» – прошипіла вона до Івана. Не чекаючи відповіді, вона кулею вилетіла на вулицю, насилу перевівши подих. Коли Іван вийшов слідом за нею, вона не могла себе стримати. «Та який ти ідіот!» – кричала вона. «Як ти мене дратуєш? Я не можу тебе більше бачити». Вона не помічала сліз Поліни, не слухала виправдань Івана. Не думаючи ні про що, вона зупинила машину, сіла туди і одразу набрала номер Назара. «Назаре, я їду до тебе». Через півгодини вона вже була в його будинку. Він був один, він був радий її бачити. У ту ніч Оксана була впевнена, що нарешті зробила правильний вибір. Наступного вечора вона повернулася додому. Іван сидів на дивані, мовчазний. Поліни вдома не було, вона залишилась ночувати у бабусі. Як би я мав пояснити доньці твою відсутність?
Запитав він. Оксана спокійно подивилася на нього. Мені більше немає чого тобі пояснювати. Я йду до іншого. Він подивився на неї довго і втомлено. Гаразд, сказав він. Головне, щоб ти була щасливою. Він навіть не намагався її стримати. Оксана залишила їхню квартиру і поїхала жити до Назара. Він орендував для них невелику однокімнатну квартиру, поки вирішував питання зі своїм житлом. Оксана з Поліною переїхали туди, а Іван тепер бачився з донькою тільки на вихідних. Оксана насолоджувалась новим життям та раділа свободі. Я досягла свого, думала вона з полегшенням. Перші місяці життя здавалися Оксані казкою. Вона була закохана, щаслива, відчувала себе бажаною жінкою. Вони облаштували спільну квартиру, разом обирали меблі, обговорювали майбутнє. Назар, здавалося, був тим чоловіком, про якого вона мріяла. Рішучий, харизматичний, пристрасний. У ньому було стільки вогню, якого їй так не вистачало у стосунках з Іваном. Поліна, щоправда, часто запитувала про батька. Оксані було незручно щоразу пояснювати доньці, чому тепер вони живуть з Назаром, а не з татом. Але дівчинка звикала. Іван бачився з нею на вихідних, не висловлював жодних претензій, не просив Оксану повернутися. Він просто зник з її життя, залишився десь у минулому, в старій квартирі, яку вона залишила разом із ним. Тоді їй здавалося, що вона перемогла. Вона вирвалася з задухи нудного шлюбу, здобула свободу, почала нове життя. Назар став для неї сенсом, людиною, яка подарувала їй щастя. Але з часом щось почало мінятися. Спочатку ледь помітно. Назар, такий уважний і пристрасний на початку їхніх стосунків, поступово став спокійним. Оксана думала, що це нормально, з часом пристрасть завжди зникає. Але її насторожувало інше. Він почав затримуватись на роботі. Спочатку рідко, а потім частіше. Він перестав писати їй романтичні повідомлення, більше не кликав її на несподівані побачення. Він просто зайнятий, намагалася заспокоїти себе Оксана. Згодом вона завагітніла і стало ще гірше. Чоловік зовсім не приділяв їй часу, втратив до неї будь-який інтерес. Минув час. Якось Оксані зателефонувала мама. Ти хоча б у гості заїхала до нас, дорікнула вона. Я ж онука бачила всього декілька разів, а йому скоро рік. Мамо, приїдь сама, втомлено відповіла Оксана. У мене немає часу кататися по гостях. Просто сестра збирається познайомити нас зі своїм нареченим. Заодно й ти приїхала з дітьми. Поліна давно бабусю не бачила, а Петрика я взагалі не пам'ятаю, коли на руках тримала. Може, й Назар би приїхав?
Назар точно не приїде, відрізала Оксана. Вона навіть злякалася того, як швидко це сказала. Їй було цікаво, хто цей таємничий чоловік сестри. Молодша сестра ніколи раніше не знайомила рідних зі своїми хлопцями. Вона зустрічалася з кимось, але ніколи не робила з цього великої події. А тепер раптом офіційна вечеря у мами. Оксана таки вирішила поїхати. Вона прибула раніше за всіх, щоб прийняти ванну і спокійно помити волосся. З маленькою дитиною на руках це було справжньою розкішшю. Коли вона вийшла з ванної, у двері вже хтось дзвонив. «Ох, а я в такому вигляді», – пробурмотіла Оксана, метнувшись до кімнати мами, щоб швидко висушити волосся і переодягнутися. Вона поспіхом надягнула сукню, вийшла у вітальню і застигла. На дивані поруч із Дариною сидів Іван. Він тримав сестру Оксани за руку і виглядав абсолютно щасливим. «Познайомся, Оксано», – з ледь помітною посмішкою сказала Дарина. «Це мій наречений. Думаю, ти знаєш, як його звати». Оксана відчула, як кров підпливає до її обличчя. Лідія Павлівна стояла трішки осторонь, тримаючи на руках маленького Петрика. Вона виглядала так само ошелешено, як і її старша донька. Це був удар. Колись вона сама відмовилася від Івана, не цінувала його турботи, вважала його нудним. А тепер інша жінка прийняла те, що вона так легковажно відштовхнула. І ця жінка була її власною сестрою. Оксана стояла посеред кімнати, не в змозі поворухнутися. Поліна вже сиділа у батька на колінах, а Іван гладив донечку по голові і посміхався їй. Оксана перевела погляд на колишнього чоловіка і помітила той самий погляд. Погляд, яким він колись дивився на неї. Погляд, якого ніколи не було в очах Назара. Погляд, який вона ніколи більше не побачить. Вона зрозуміла. Усе втрачено. І повернути втрачене вже неможливо.